Майстер-клас із розпису хною для всіх охочих організували у молодіжному центрі "Квадрат". Проводить його мисткиня Катерина Жук.
Мета заходу – це поєднати всіх нас як молодь, це розвантажитись творчо і при тому залишити щось на згадку із патріотичним мотивом.
Розповідає, яких етапів потрібно дотримуватися при нанесенні малюнка на тіло.
Ми спочатку робимо це саме ручкою або олівцем, щоб краще, ну, сам виник малюнок. А потім вже наводимо хною, бо це вже такий фінальний етап, котрий вимагає дуже великої кропітливості. Сама е, хна, вона не є шкідливою, але я попереджаю людей і діток, щоб вони перевірили на ліктику саме реакцію своєї шкіри.
Серед учасників майстер-класу дев'ятнадцятирічна Дар'я Калюжна. Суспільному розповідає, у майбутньому хоче зробити справжнє тату, поки ж наносить тимчасове.
Мені подобається малювати всякі геометричні фігури, типу полосочки, отака. Але сьогодні я вирішила спробувати щось для себе нове, намалювати кістки. Головне правильно надрізати тюбик. <laughs> Бо якщо зробити занадто тоненьку дирочку, рука дуже сильно труситься, бо треба сильно здавлювати. А так взагалі кожен може.
Вперше на захід завітав і двадцятирічний Андрій Могулько.
Ну, якщо справжнє, то напевно тільки.
Для ескізу обрав тризуба, який одразу малює на руці.
Найважчим є те, що потрібно намалювати гарний ескіз, а потім вести по ньому, і немає, виходить, права на помилку, бо хну стирати не можна. Якщо й планую набивати справжнє тату, то тільки герб і лише після перемоги.
Всього участь у майстер-класі взяли семеро осіб. У молодіжному центрі «Квадрат» проходить такий захід у рамках реалізації всеукраїнської програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора, ми з України». Дар'я Красовська, Вадим Наунчак. Новини на Суспільному. Вінниця.